Облаштували АЗС у машині та продавали паливо. Цим займалися горе-бізнесмени з Волині, точніше, з Нововолинська. Вони обладнали автомобіль трьома ємностями по 1000 літрів кожна. Усі мали системи перекачування та паливороздавальні пістолети. Цим автомобілем чоловіки приїжджали до покупців на заздалегідь обумовлене місце. Продавали підакцизний товар за ціною значно нижчою ринкової. Крім того, правоохоронці викрили мешканця Горохівщини, який, не маючи відповідної ліцензії, торгував дизельним пальним. Під час обшуків знайшли понад 10 тонн дизельного пального сумнівної якості, талони на майже 70 тисяч літрів, готівку, 138 платіжних карток різних банків, чорнові записи тощо.